Зустрілися ми з товаришем і випили по чашечці кави. Розповідає, сидять вони з пацанами в гаражі. Вони: блін, завтра їдемо на зимню рибалку. Рибалка зимня во. Короче, начесали йому, начесали. І де він купує собі снасті, купує чемодан, купує одежу. Там же ж рибалка, йолки-палки. Каже, приїздимо ми на той ставок, виколупуємо ту лунку. Я, каже, сідаю, закидую цю ж удочку. Минут 20 на мінус 15. Каже, чую, замерз. Сходю я, там магазинчик бачив, кави вип'ю. Через 20 хвилин, каже, пішов, випив кави, вернувся назад, ще хвилин 20 посидів, повертаюся знову в магазин, випив кави з коньяком. Ще раз повертаюся, посидів, поклював. Коротше, каже, пацани мене забрали з того магазина в дрова. Я, каже, нічого не поймав. І говорить мені: не хочеш купити снасті? Продаю все. <laughs>